В день великого свята. Нещодавно, готуючись до сьогоднішнього заходу, вичитав одну таку річ, що гімнастика – це вправляння для тіла, а музика – це вправляння для душі. І вже сімдесят літ можливість мають самбірчани і всі, хто присутні до самбірчан, приїжджають навчатися і робити чудову гімнастику для своєї душі. Що можна побажати чудовому колективу таке чудове свято? Це, звичайно, довголіття, це, звичайно, миру і спокою, це, звичайно, талановитих чудових дітей, плеяда з яких стане чудовими музотворцями, а також музикантами. Нехай сьогоднішній день не стане підсумком, а навпаки стане початком до нового ювілею, ще більших звершень, ще більших досягнень і міцного-міцного здоров'я на вільній українській богобереженій землі. Дякую.
Дорогі друзі, я почуваюся дещо схвильованим, бо вважаю себе двічі дотичним до сьогоднішнього дійства і до прекрасного закладу Самбірської дитячої музичної школи. Я лише хочу дуже коротко запропонувати вам на хвильку уявити собі, що Самбірської музичної школи на Самборі нема. Уявіть собі, що би могло бути. Пустка, відсутність руху, життя, відсутність краси мистецтва, бо фаховому коледжу мистецтв і культури довелося би працювати втричі, в чотири закочені рукави. Немає зайнятості, як педагогів, дирекції, немає потоку молодого життя учнів, немає краси, обмежена краса в Самборі музики і співу. Кожен з вас може сказати про себе самих, хто має дотичність до музичної школи нашої, що би було, як музичної школи би не було. Від себе можу сказати, що я би не був я. Я би грав лише двома пальцями по клавішам. Я би співав, але не красиво. Я би не мав натхнення від Бога заграти на ще одному музичному інструменті, який є гітара. Я би не мав сина-піаніста і доньку скрипальку. І ще в перспективі ще одного сина на якомусь музичному інструменті, на якого Бог його надихне, і який йому сподобається, який він потім красу мистецтва буде відтворювати. Цього всього би не було. Ви усі, дирекція, педагоги, учні, ви